Я вже в бізнесі, яким зараз займаюся більше 2,5 роки, і ми пройшли різний шлях від перепозиціонування, міняли бізнес-модель, починали робити зовсім інше. І що я зрозумів за весь той час, це те, що ти маєш вивчати бізнес, яким займаєшся, детально дивитися на конкурентів, дивитися, як взагалі працює така бізнес-модель. Тому що дружити з підприємцями, ходити в бізнес-клуби, нетворкатися, питати поради в інших бізнесменів – це дуже класно. Але деколи секрет взагалі бізнесу лежить в тому, щоб зрозуміти, як там взагалі функціонує бізнес-модель, що на що впливає, подивитися, можливо, якісь публічні звіти компаній, похожі, як в тебе. Тому що ми по факту будуємо фешн, а ходимо деколи питаємо поради в підприємців, а вони нам розказують хтось з виробництва, хтось з якогось там продуктового рітейлу, хтось з якихось B2B послуг. І кожен з них говорить свою пораду, але вона може бути просто нерелевантна, тому що вони не розбирались в цьому бізнесі. Тому розбиратися в своєму бізнесі – це є найголовніша задача підприємця, а не ходити питати поради, якісь просто інструментальні речі.